Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у життя однієї з найвідоміших акторок сучасності – Анджеліни Джолі. А якщо ви ще не бачили наш випуск про Джейсона Стейтема, обов'язково загляньте на канал. Ну що, готові дізнатися більше про цю неймовірну жінку? Поїхали! Факт один. Ранній старт кар'єри. Анджеліна Джолі почала свою акторську кар'єру ще в дитинстві. Її дебют відбувся у фільмі «Looking to Get Out» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, де вона знялася разом зі своїм батьком, відомим актором Джоном Войтом. Проте шлях до слави не був легким. У підлітковому віці Джолі стикалася з труднощами самопошуку, але наполегливість і талант привели її до справжнього прориву. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вона отримала премію «Оскар» за роль у фільмі «Перерване життя», що зробило її справжньою зіркою. Факт два. Її любов до екстремального. У молоді роки Джолі захоплювалася не лише акторством, а й колекціонуванням ножів. Це захоплення переросло у справжнє мистецтво. Вона вчилася ними жонглювати та виконувала трюки, які пізніше вражали глядачів у таких фільмах, як «Лара Крофт. Розкрадачка гробниць». Її любов до екстриму знайшла відображення і в інших ролях, де вона часто виконувала складні трюки без дублерів. Факт три. Велике серце. Анджеліна не лише зірка екрану, а й людина з великим серцем. Вона активно займається благодійністю, ставши послом доброї волі ООН у справах біженців. Вона відвідала понад сорок країн, допомагаючи людям, що постраждали від війн та природних катастроф. Однією з найвідоміших її місій була поїздка до Камбоджі, яка змінила її життя і спонукала до всиновлення першої дитини – Медокса. Факт чотири. Багатодітна мати. Анджеліна – мама шістьох дітей, троє з яких були всиновлені з різних куточків світу: Меддокс із Камбоджі, Захара з Ефіопії та Пакс із В'єтнаму. Для неї материнство стало не лише життєвою місією, а й прикладом мультикультурної сім'ї, де цінують і поважають різноманіття. Факт п'ять. Пілотне мистецтво. У дві тисячі четвертому році Джолі отримала ліцензію пілота, виконуючи мрію свого сина Меддокса. Вона володіє особистим літаком Cirrus S R двадцять два і часто здійснює польоти сама. Це не лише її пристрасть, а й ще один прояв свободи та незалежності, які вона завжди цінувала. Факт шостий. Татуювання з історією. Кожне з її понад двадцять татуювань – це символ чи спогад, наприклад, на її плечі, які викарбувані координати місць народження її дітей, а одне з найвідоміших – буддійська мантра, яка захищає її та її дітей від зла. Для Джолі татуювання – це спосіб розповісти історію свого життя.
Факт сім. Золотий глобус. Джолі – володарка не лише Оскара, а й тричі лауреатка Золотого глобуса. Вона отримала цю нагороду за ролі у фільмах «Джордж Волес», «Джія» та «Перерване життя». Її акторська майстерність завжди захоплювала критиків і глядачів. Факт вісім. Символ краси та сили. Джолі неодноразово визнавали однією з найкрасивіших жінок планети, але для неї краса завжди полягала у внутрішній силі. Вона стала іконою не лише завдяки своїй зовнішності, а й своїй сміливості відстоювати права жінок та дітей по всьому світу. Факт дев'ятий. Режисерські амбіції. Анджеліна успішно спробувала себе у ролі режисера. Її дебютний фільм «У країні крові та меду» розповідав про жахи війни у Боснії. Цей проект продемонстрував її глибоку зацікавленість у соціальних питаннях та бажання привернути увагу світу до важливих проблем. Факт десятий. Боротьба з труднощами. У дві тисячі тринадцятому році Джолі зважилася на важливий крок – профілактичну мастектомію, щоб знизити ризик захворювання на рак молочної залози, який переслідував її родину. Вона відверто розповіла про свій досвід у статті для The New York Times, надихнувши багатьох жінок по всьому світу дбати про своє здоров'я. Ось такі неймовірні факти про життя Анджеліни Джолі. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися трохи більше про цю вражаючу жінку. Якщо вам сподобалося, не забудьте натиснути лайк, підписатися на канал та переглянути наш випуск про Джейсона Стейтема. Там теж багато цікавого. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!